Що потрібно для того, щоб прийти та постріляти в тирі? Скільки пострілів потрібно для новачка? Чи можу я прийти з дитиною та які умови? Такі питання та багато інших часто йдуть у особистих дзвінках та у наших соціальних мережах. Тому ми вирішили відзняти те відео, в якому вам наглядно покажемо, як це насправді відбувається. Радий вітати вас, ви на каналі «Про ствол». Ми в тирі «Ствол», в барній зоні, і з нами вже знайомий вам старший інструктор тиру Гладких Ганна.
Вітаю вас!
Люди нам часто питання стосовно тиру. І я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою ми сьогодні дамо на ці питання відповіді. І перше у нас питання, що потрібно для того, щоб прийти в тир та постріляти?
Взагалі, для того, щоб перший раз спробувати себе в стрільбі, нічого специфічного вам не потрібно. Потрібно перше забронювати зручний для вас час. Це можна зробити чи на сайті, чи у адміністратора за номером телефону, який зараз з'явиться на екрані у вас. По-друге, потрібно прийти з документами, що посвідчують особу, та пройти первинну реєстрацію. Первинна реєстрація проходить тільки перший раз, а потім, коли ви приходите, ви тільки бронюєте час та на своє прізвище. Тобто, дивись, схема дуже проста. Ми бронюємо час, приходимо з документами та кайфуємо. Все.
Ганна, у нас зараз дуже розповсюджена диджиталізація і мало хто з собою носить паперові документи. Додаток «Дія» підійде як документ, що підтверджує особу.
Так, у нас сучасний заклад та додаток «Дія» ми теж приймаємо електронні документи у цьому додатку.
А нас дуже часто питають, скільки пострілів потрібно для новачка.
Це залежить від вашого бажання та ваших можливостей. Комусь достатньо десяти пострілів, та він вже втомлюється і щось розуміє для себе про зброю. Комусь ста п'ятдесяти пострілів недостатньо, щоб розсмакувати цю зброю. Ви можете взяти одну одиницю зброї та зосередитися виключно на ній. Чи можете взяти декілька одиниць зброї та зрівнювати їх і шукати те, що вам більш до вподоби. Але головне, щоб ви вчилися чомусь новому та отримували задоволення.
А, Ганна, скажіть, будь ласка, а як зрозуміти, який бюджет потрібен для походу в тир, якщо я набираю комплексний пакет?
Дивись, тут теж все залежить від твоїх бажань. Можу порахувати приблизно, це за послуги тиру за півгодини ви заплатите сімсот п'ятдесят гривень. Сюди входить оренда напрямку та супровід інструктора до двох осіб. Сюди плюсуємо двісті п'ятдесят гривень за оренду зброї, одної одиниці зброї. Сюди також плюсуємо суму використаних мішеней, в які ми стріляємо. Та найголовне – це ціна набоїв. Ціна набоїв від двадцяти шести до вісімдесяти п'яти гривень, це залежить від калібру зброї, яку ви вибрали. Також, коли ми це все плюсуємо, у нас вийде сума, яку ми потім заплатимо за наші пострілушки. Знайти актуальні ціни та оглянути зброю ви завжди можете на нашому сайті, який теж десь тут з'явиться.
У мене наступне питання. Скажіть, будь ласка, що можна придбати на подарунковий сертифікат?
Дивись, подарунковий сертифікат – це як гроші, якими ти можеш в кінці розрахуватися за свої стрільби. Можу порахувати також приблизно сімсот п'ятдесят гривень за півгодини за послуги тиру супровід інструктора до двох осіб та оренду напрямку. двісті п'ятдесят гривень – це оренда зброї однієї одиниці. Та п'ятсот гривень залишається на набої. Який би сертифікат ви не купили, ви завжди можете доплатити, якщо ви ввійшли в раж та хочете більше постріляти. Також ви можете оплатити двома сертифікатами, але один сертифікат не можна розділити на декілька стрільб. У нас є сертифікати номіналом тисяча п'ятсот, дві тисячі п'ятсот та п'ять тисяч гривень. Також треба звернути увагу на те, що сертифікат має свої строки дії, та по закінченню цих строків дії він згорає.
Ганна, скажіть, будь ласка, які взагалі послуги забезпечує тир?
Ми можемо навчити вас стріляти з будь-якого виду зброї, яка в нас представлена. Також ви завжди можете вдосконалювати свої навички володіння зброєю шляхом індивідуальних занять з нашими інструкторами. Кожного четверга у нас в учбовому класі проходять курси вивчення матеріальної частини зброї для отримання дозволу на зброю. Також в нашому учбовому класі можна як прослухати, так і провести теоретичні навчання. А потім у галереях перекласти теорію на практику. У нас є п'ятдесятиметрові галереї, є галерея з рухомою мішенню «Кабан», є галерея для практичної стрільби, є галерея на п'ятдесят метрів з двома банчрестами. У нас є прекрасна зона барбекю, яку можна орендувати для проведення другої частини корпоративу після активних стрільб. Для корпоративних клієнтів у нас діє знижка десять відсотків для проведення корпоративу. Якщо ви втомилися від шумних пострілів, ви завжди можете вийти з галереї та на барі за чашкою ароматної кави посидіти та подивитися за вашими друзями.
А в мене наступне питання. Скажіть, будь ласка, якого типу зброя є та як обрати?
У нас в тирі понад двісті одиниць зброї. Є короткоствольна, це я можу запропонувати вам як Беретту дев'яносто другу, яка знімалась в багатьох фільмах дев'яностих років.
А так і Глок у нас теж є, який полюбляв Джон Вік, і в багатьох фільмах Глоки теж знімалися. У нас є Кольт класичний, Вальтер, багато видів короткоствольної зброї є. Також є довгоствольна нарізна, наприклад, ви завжди можете порівняти карабіни на базі ар системи та ем ка ем. Ви можете відчути себе снайпером з болтової гвинтівки, постріляти на сто метрів. Ви можете з напівавтоматичної гвинтівки постріляти. Також у нас є з гладкоствольної зброї, напівавтоматичні спортивні рушниці та, звісно ж, помпа, щоб ви відчули себе термінатором.
А також часто дуже запитують, чи можна прийти з дитиною та які умови.
У нас приходять з дітьми, стріляють з десяти років, але все залежить від антропометрії дитини. Якщо дитина, їй менш років, але вона вправно та безпечно тримає зброю в руках, чому б ні? Завжди можна розпочати з калібру двадцять два ел ер, це мілкашка, в неї взагалі немає віддачі. Потім перейти на карабін дев'ять на двадцять один, це карабін під пістолетний патрон, а потім перейти на двісті двадцять третій калібр. Наші інструктора завжди допоможуть вам та зможуть вибрати зброю саме під вашу дитину, щоб вона отримала задоволення та все було безпечно.
А зараз є дуже багато власників зброї, і постає питання, чи можуть вони прийти зі своєю зброєю та набоями, та скільки це коштує?
Так, ви завжди можете прийти до нас зі своєю зброєю та набоями, але, по-перше, ви повинні мати дозвіл на цю зброю. По-друге, ваша зброя повинна бути розряджена та знаходитися у чохлі. По-третє, ваші набої повинні бути цивільними. Ви завжди можете придбати набої у нас, якщо не встигли чи якщо ви не маєте цивільних набоїв. Це буде коштувати також за послуги тиру, ви заплатите за оренду напрямку та за супровід маршала з безпеки. Хочу наголосити, що супровід маршала з безпеки у нас в тирі є обов'язковою умовою відвідування.
І в мене останнє питання. А що необхідно для того, щоб стати членом стрілецького клубу та які перспективи?
Ви можете нас відвідувати, не стаючи членом клубу. Але якщо ви хочете стати спортсменом, тренуватися та приймати участь у змаганнях, так, вам це необхідно. Для цього достатньо заповнити заявку та оплатити членський річний внесок на наш рахунок. Все.
Ганна, дякую вам за відповіді. Зараз ми покажемо глядачам, як це взагалі відбувається насправді. І що було цікавіше, це буде відео від першої особи.
Я дуже сподіваюся, що на найбільш поширеніші питання, дякуючи Гані, ми дали відповідь і показали наглядно, як це відбувається.
Якщо у вас залишилися ще питання, дзвоніть по цьому номеру, ми вас проконсультуємо.
З вами був Проствол, Гладкий Ганна, Тир Ствол. Залишаємось на зв'язку і що?
Все буде Україна!